Одне з найчастіших питань щодо школи коучингу Олександра Ісаєва звучить так. Чи видаєте ви сертифікат I C F чи інших міжнародних коучингових інституцій? Додивись це відео до кінця, і ти узнаєш відповідь на це питання. По закінченню навчання в школі коучингу Олександра Ісаєва ви отримуєте сертифікат, але це просто сертифікат школи, який не підтверджений ніякими міжнародними інституціями. І це було наше свідоме рішення, і зараз я розповім, чому саме так ми вирішили вчинити. Щоб зрозуміти, чому ми так вчинили, я наведу таку метафору. От уявіть, що є одяг, який шитий по стандартним розмірам і продається в мас-маркеті. А є одяг, який шиється по вашій індивідуальній мірці з урахуванням всіх особливостей вашої фігури. Так от, навчання коучингу в міжнародних інституціях на кшталт I C F – це гарний, якісний, чудовий, але це стандартний одяг з мас-маркету. Навчання коучингу в школі Олександра Ісаєва – це індпошив, це індивідуальний продукт, який створений свідомо саме для вас. Так, будь-яка стандартизація певним чином обмежує індивідуалізацію. І ми свідомо пойш-, пішли шляхом індивідуалізації. Це навчання, яке індивідуалізовано під вас і яке спрямовано насамперед на те, щоб виявити саме ваші сильні сторони і створити такого коуча, який має унікальний набір сильних сторін і використовує їх в коучингу. Цікаво дізнатися, які сильні сторони саме у вас і як саме ви їх можете використати в коучингу і коучингових технологіях. Посилання на сайт школи в описі до цього відео. Не зволікай, старт шістнадцятого потоку дуже скоро. До зустрічі!